Доброго дня, шановні, я вже місяць у Польщі. Е, Працюю завдяки роботі, яку знайшли через Андрія Марисюка. Е, Я е, працюю на складі, але м, робота не важка, е, робота у колективі, е, мову е, розумію, е, все добре. Тож раджу вам, е, звертайтеся, будь ласка, знаходьте роботу і не бійтеся їхати. Я також вперше у Польщі, я також е, вперше боялася, е, але я приїхала сюди з дитиною, дитина навчається, е, я працюю і ні про що не шкодую. Мені тут добре, зарплата достойна. Е, Я вже можу вам сказати, що все добре. Тож звертайтеся до Андрія Марисюка, знаходьте собі роботу, яку ви бажаєте, і приїздіть. Запрошую вас на роботу.